Дуже важко прогнозувати п'ять відсотків від чого, від якої кількості, якщо вона не заявлена. Тобто сто відсотків ми до сих пір, ну, тобто ми знаємо тільки по факту. Соціологи сто відсотків, тобто генеральну сукупність, яку вони опитують, просто на той момент не знали і не могли знати. Тенденції всі показані вірно, е, в цілому. Тому говорити про якісь помилки, про прорахунки, я взагалі вважаю, що в такій ситуації соціологи спрацювали якнайкраще за всю історію незалежної України, бо е, е, працювали в умовах війни. Тенденції показані правильно, все відповідно до тих інших запитань, не тільки рейтингових, да? А питання, хто за партію миру і хто за партію війни. То ми маємо співвідношення там п'ятдесят вісім на тридцять два. Ну ось партії війни якраз і набрали ті п'ятдесят вісім відсотків, які, умовно кажучи, розділилося суспільство. Ті тридцять два за мир, за, за компроміси, за перемовини і так далі. Поки буде хоча б п'ятдесят на п'ятдесят, ми можемо говорити про збалансовану ситуацію. Поки суспільство, в суспільстві буде запит на війну, війна буде продовжуватися. Ну і відповідно це показують якраз соціологічні дослідження. Щодо конкретних округів, ну, реально там за місяць велась робота, яка повинна була вестися півроку. І з'явилися нові лідери, нові обличчя. Теж, знову ж таки, ті розмови про запит на нові обличчя, він був реалізований. Інша справа, що це проводилось за старою схемою. Щодо списків ми отримали котів в мішки, в мішку, як завжди. І е, ці, е, ну, суспільство вимагало е, відкритих списків. Можливо, можливо відкатати цю схему, що з відкритими списками е, вдасться на місцевих виборах. Але е, потрібно законодавство міняти вже. Є таке відчуття, що ніхто цього не збирається поки що робити. Дякую.